Замість укриття басейн з креветками. Підвал одного з багатоквартирних будинків в Одесі захопив бізнесмен. Люди обурені, бо на початку повномасштабної війни зробили там собі укриття. Крім того, у підвалі проходять важливі комунікації, які тепер під замком. Що робити людям у цій ситуації та наскільки це законно, з'ясовували наші кореспонденти.
И если туда кто-то зайдет, это будет расцениваться как что? Как посягательство на мою собственность.
Цей чоловік погрожує мешканцям будинку судовими справами, хоча позов до суду світить йому самому. Його звати Юрій, він має бізнес, здає в оренду машини. За інформацією мешканців ЖК, цей чоловік живе у сусідньому будинку, що підтверджує адреса реєстрації ФОП. Та, вочевидь, оренда авто не приносить достатньо прибутку, тому він окупував сусідський підвал і вирощує там, за словами людей, креветок.
Что хочу там, то и делаю.
На відео, яке ми отримали від мешканців, видно чотири басейни. Раніше цей підвал люди використовували як укриття.
Мы только из-за этого убирали там. А сейчас вообще некуда спускаться.
Єдина альтернатива – це невеликий паркінг на десяток машин, але він зазвичай зачинений. Тож поки його відкриють під час обстрілу, люди можуть постраждати. Крім того, у паркінгу взимку холодно, тому жителі облаштували собі комфортний підвал на випадок довгих тривог. Але тепер його віджав сусід. Сам Юрій каже, що нібито орендував приміщення у приватної особи, але у договорі немає ані року підписання, ані мети використання. Документ підписаний із Валентиною Донченко.
Все техэтажи и подвалы были, ну, как бы сказать, проданы. Кому, как, я могу только фамилии назвать.
А вот эту Донченко вы ее знаете?
Нет, в глаза не видел.
Вона є співзасновницею ТОВ «Моноліт Трейдер», яка одноіменна до компанії, що зводила цей будинок. Ймовірно, так вона і отримала у власність спільний підвал. До того ж, купити собі таке приміщення в Одесі не проблема. В інтернеті безліч оголошень.
Если это новый дом, то все выросло как процентов на 90 от застройщика. Он сам поделил, сам назвал и сам продал. Но люди при этом заплатили за строительство этого подвала, когда строили свои квартиры.
Але з 2004 року, кажуть юристи, в Україні заборонено продавати підвали у багатоквартирних будинках. Тож і оренда цього підвалу може бути незаконною.
У нас у 2004 році було рішення Конституційного суду про те, що це спільна власність усіх мешканців будинків, горища, підвали, там, сходові клітки, тобто це такі допоміжні приміщення. У нас є також закон про те, як він регулює, про те, як мають користуватись мешканці багатоквартирного будинку своєю власністю в ньому, що їм належить, що їм не належить. Відповідно, уже там останні 20 років, скажімо так, Не можна ці підвали приватизовувати, але це досі трапляється якимись незрозумілими схемами, там взятками реєстратору або через судові якісь рішення. Тобто це має місце, проте це можна оскаржувати, але, на жаль, тільки в судовому порядку.
Крім того, у зачиненому підвалі, який зайняв Юрій, знаходяться облікові вузли та комунікації. У випадку аварії людям доведеться чекати, поки бізнесмен дозволить зайти у підвал. А щодо креветок, і тут бізнес цього чоловіка може наламатися, бо креветка дуже вибаглива, кажуть спеціалісти. Судячи з даних у платіжках, чоловік заливає у басейни водопровідну воду. Наприклад, за липень він витратив вже 7 кубів.
Велике значення має якість води. Вони дуже чутливі, креветки, там і до температури води. Наприклад, нижче 13 градусів вони вже можуть загинути. Також вони дуже чутливі до кисню. 5-6 мг на літр має бути обов'язково кисень, нижче вони загинуть.
А якби креветки вирощувалися на продаж, цей Юрій мав би отримати дозвіл від рибнагляду. Чи є він у нього, невідомо.
А если он это продает, если у него сертификат, завтра в каких-то ресторанах или где-то еще потравятся люди.
Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Євген Ячменцев, 7 канал.